Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас свіжа порція інформації. Я сьогодні свій автомобільчик один завіз трошечки на Бош Сервіс 112 Україна, що в місті Львові. Друзі, внизу зараз буде в кадрі інформація. Хто мене завжди запитує щодо ремонту автомобілів, куди можна під'їхати, прошивки, якщо електромобілі. Ось показую, Бош Сервіс 112 Україна, місто Львів. Можна сюди звертатися і собі щось, як кажуть, вирішувати всякі питання. Я, до речі, регулярно сюди приїжджаю, якщо чесно, ще колись, коли в мене не було певної такої, знаєте, я кажу, регулярного відвідування, я шукав місце, куди приїхати, то все-таки тут було, мені сподобалось. Тобто сервіс в місті Львові мені подобається. Десь така інформація. Добре, друзі, вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо, але хочу два слова сказати, друзі, перевірок зайвих не буває, тому Car Vertical нам всім в допомогу. Ось тут, друзі, я десь прикріплю, є можливість перейти, він-код вставляєте по промокоду Роман. Роман я також прикріплю, Roma прикріплю, і внизу під відео є посилання, через яке ви можете перейти, як в описі, ви можете перейти і собі сміло користуватися знижечкою на перевірку автомобіля. Друзі, вмощуємося зручніше, ми погнали. Друзі, ну що, ми розпочинаємо. А сьогодні ми знаходимося у місті Луцьк на автобазарі. Ну і сьогодні ми будемо з вами оглядати автомобілі до 8 тисяч доларів. У мене є до вас прохання. Ви мені напишіть в коментарях, кому який цікавить автомобіль і до якої ціни можна зробити на наступний раз. Звичайно, я це все врахую і будемо з вами разом також це все оглядати, дивитися, аналізувати. Ну що, давайте ми поїхали все, як кажуть, по порядку. Сьогодні піднімемо таку тему, чому ж такі ціни на ринку і які ці ціни, дорого чи дешево. Та? Ну і, звичайно, друзі, у мене є завжди багато від вас дзвінків. І стояло питання, про що ми сьогодні ще поговоримо. І ви знаєте, найбільше, які ви мені задаєте запитання, і бачу також в Viber багато мене питають: Роман, у мене є така сума. Чи можу я за цю суму придбати автомобіль, якщо я приїду на ринок, і які гарантії, що я куплю цей автомобіль? Друзі, відразу даю, знаєте, як кажуть, відповідь на саме таке гаряче запитання. Коли ви приїжджаєте на ринок, не то що гарантій, реально ви самі не можете знати, чи ви купите автомобіль чи ні. Факторів є декілька, тому що автомобіль банально може вам не сподобатись, тобто ви обійдете весь ринок і скажете, я думав, що тут автомобілі є набагато кращі. Та? Тобто от просто от таке от бачення.
Звичайно, іноді буває, що шукаєш певну модель і кажеш, я хочу тільки такий автомобіль, і пройшовшись по ринку, нічого технічно хорошого також не знаходите. Є також такі речі. Іноді буває, що прийшовши з певною сумою, от мене також запитують: Роман, от маю 8 тисяч і можна щось придбати. А я вам відверто скажу, у мене були випадки, коли людина приходила з 20 тисячами доларів, а шукала автомобіль, який був Passat B8. І по факту на той час ці Passat, це було ще десь років два вже назад, такий цікавий, до речі, випадок був. В чому він був цікавий? В тому, що сума є велика, на ринку автомобілів є, шукаємо, знаходимо, а колір не такий. І не повірите, ми знайшли такий колір, але вже не Passat B7, а Шкоду Superb. А замовник каже, ну Superb я так не дуже би хотів, я його якби розглядав як варіант. Але зараз дивлюся, я все-таки хочу Passat, а Passat срібного кольору, той, який нам цікавий, а інші кольори, які б ніби би підійшли, так би мовити, хотів власник, так як він сказав, попелястий, ну ніби мокрий асфальт. Ось такі автомобілі були в технічному стані, такому, що не підходив. І в кінцевому результаті людина поїхала без автомобіля. Тому давайте відразу це все, так знаєте, як кажуть, на одну поличку. Чи як знати, чи ти купиш автомобіль і ще тим більше за якусь суму? Сума це взагалі в сторону, тому що маючи 7-8 тисяч можна знайти автомобіль, маючи 20 тисяч можна не знайти те, що я тільки що все розповідав. Тому ризик є. Але, друзі, є певна статистика. Якщо ви приїжджаєте на ринок, то грубо 90%, що ви автомобілі знайдете. До речі, чому так відбувається? Ну, основна причина перша – це тому, що ви приїхали все-таки придбати автомобіль. Друга причина, якщо ви не знайдете саме цей, який ви хочете модель, у вас є можливість подивитися ще інші моделі. А якщо ми говоримо конкретно про ринок Луцьк, то в Луцьку близько 1500 автомобіль. Повірте, щось перебирати, вибирати є з чого. Тому, якщо вирішили приїхати на ринок, до нас можна звернутися, друзі, Viber можна написати чи до мене позвонити, телефончик час від часу в кадрі я прикріплюю. Ми надаємо послуга, називається послуга експерт на ринку. Ну, давайте так можна, та, чи там день роботи експерта на ринку. І тоді ви зранку приїжджаєте, наш експерт буде вас очікувати на ринку і допоможе вам підібрати автомобіль, який вам подобається. Але, друзі, треба розуміти одну річ. Експерт За вас рішення не приймає, от, чи вам брати автомобіль чи ні. Він вам скаже всі технічні параметри і буде підказувати. Якщо ви скажете, пройшовши по ринку, і скажете, мені нічого не сподобалось, ну то ми розуміємо, що експерт не має права силою вас заставляти там купити автомобіль. Тому, чи навпаки, бувають у нас випадки, що експерт каже, от саме ця модель, яку зараз ви дивитеся, там були кращі варіанти. Я би цю модель не рекомендую, ну, не бажано її брати, тому що тут є то, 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 то. А перевірок, грубо, друзі, треба зробити, ну, 7 позицій, от, які треба перевірити. Після того, як ви перевіряєте 7 позицій, ви тоді робите вже висновок. Знаєте, от ціна, якість. Там стояв такий автомобіль такої ж моделі, і такого ж віку. Він був дешевший, але комплектація була слабша, а стан був кращий. Розуміємо, та? Тобто можна собі оце порівнювати. Тому ринок, друзі, насправді дає позитив щодо підбору автомобіля. Завжди, звичайно, я кажу, що на ринку можна і не підібрати. Друзі, є 10%, може там 12 навіть відсотків на сьогоднішній день, що люди не підбирають. Тому якщо ви попадете в цих 10%, тому для тих людей я і кажу, що є ризик не придбати автомобіль, тому будьте до цього готові. Тому такі випадки є. От це треба розуміти. Що загалом ще хочу сказати, друзі, але є другий випадок. Хто не хоче попасти в тих 10-12%, що ви приїдете, потратите ресурси, час свій і нічого не купите, можна через Авторія знайти посилання, вибрати найкращий автомобіль, який вам подобається візуально, скинути, друзі, мені на Viber, також завжди в кадрі є номер телефона, там же ж і Viber, чи WhatsApp, чи Telegram. Скидаєте мені посилання, друзі, я даю підтвердження. Якщо підходить, оплачуєте, після оплати експерт оглядає автомобіль, перевіряємо кузов, перевіряємо мотор, диміння, підтікання, супотіння, також перевіряється ходова, перевіряється рульова, як працює тормозна система, коробка як працює. Ну і, звичайно, потрібно обов'язково перевірити, це комп'ютерна діагностика, яка дає нам дуже-дуже багато розуміння. У нас були, до речі, випадки, коли перевіряєш автомобіль, він ніби з ним все добре там по кузову, ну якийсь там підкрас, по ходові нормально, коробка в ході тест-драйву, все ніби там під час тормозіння, все нормально. А перевіряєш, і ніби тяга така є вона, але ну, ніби в межах норми. А перевіряєш комп'ютером, дивишся, а паливна система вже не справляється, корекція форсунок вже не то, надув також вже слабенький. І тому є такі моменти, що перевіряючи автомобіль, оцих 7 позицій ти перевірив, тоді ти розумієш, що і як робити. Відразу також хочу сказати, я це вже казав в попередньому відео, знаю, що є люди, які купляють автомобіль, не перевіряючи, тобто довіряю своїм очам. Ви знаєте, можна таке робити і можна попасти на хороший автомобіль, але все рівно, купивши автомобіль, ви все рівно потім відкриєте цей же Car Vertical, бо ви скажете, ну я ж хочу знати історію свого автомобіля, це вже мій автомобіль, але я рекомендую такі речі робити до купівлі.
Щоб розуміти, чи то дійсно саме той автомобіль, який вам потрібно. Іноді історія відкриває дуже-дуже сумні реалії. Також перевірка максимальна, також в процесі може пролити світло. Навіть якщо буває такий випадок, що є якийсь недолік, а ви все рівно цей автомобіль вже настроїлись брати на 100%, то все рівно ви тоді маєте можливість більше поторгуватися з продавцем. Та? Тобто є якась, ну вже, як кажуть, торги по факту стану автомобіля. І воно працює правильно, і я вважаю, що це є, ну, нормальні речі, будемо так казати. Йдемо далі. Ну що, в Луцьку, друзі, ми повинні розуміти, що автомат, коробка і бензин таких автомобілів є менше. Але все рівно, якщо шукати автомобіль, можна приїхати, звичайно, і на бензині, і на автоматах також є. Просто пріоритет йде дизель і механіка. Ось так є, що хотілося сьогодні вам сказати. Давайте йдемо далі, рухаємось вперед. Значить, у нас 2004 рік, без підкрасів, 1,6. До речі, автомобіль Сценік, та, досить ще тих старшого віку, ну але стан треба перевіряти. Якщо когось такий цікавий, то, звичайно, можна. Auris Toyota 2.0, 2007 рік, 6500. Чорненького кольору. Ну, бачите, зараз мийок багато, можна помити, бо чорний колір, направду, він хоче, щоб його часто-часто мити. Зефіра в кадрі 5450, 1,6, 2005 рік. Категорія мінівен, друзі, і, до речі, гарні автомобілі по експлуатації, як, в принципі, для себе брати, то досить, досить, досить добре. Туранчик в кадрі. І що в нас Туран? 2008 рік, 1,6 бензин, 6900. Бачите, друзі, так все, як я казав, бензин також продається. Якщо щось пошукати, можна. А з великої кількості, звичайно, добре шукати. Значить так, Logan Dacia, 9 рік, 1,4, 5100 вартість автомобіля. Червоні номера, друзі, бачимо, та, це є автомобілі, які пригнані на фірму. І для купівлі фірма виписує вам договір купівлі. 5000, 2007 рік, Сценік, 1,6. Цікавий такий темно-синій колір. Йдемо далі. Ще один у нас також варіант. Значить, 2005 рік, 1,6 бензин, 5000 торг. Бачите, друзі, бензини вже трошечки навіть попадається. Я так активно розповідав, що все-таки дизеля в пріоритеті. Меган третій. Друзі, Меган номер 1, до речі, це автомобіль, який завжди люди за ним питають. 11 рік, 1,5 дизель, 6950.
Особливо в кузові універсал. Шкода Суперб нам не зайшла по ціні, тут також не наша ціна, до 8 тисяч доларів, друзі. Сьогодні ми оглядаємо автомобілі, і саме про них сьогодні. 2007 рік, 2.0, 6 850. Passat B6. До речі, правильний двигун, друзі, в цьому варіанті. Так, що тут у нас? 7800, 10 рік, 1.9 дизель. Друзі, до речі, ще одним махом відразу також хочу сказати за перевірку автомобіля, саме пробіг. От дуже часто мені також в розмові виділяють: Роман, цікавить пробіг автомобіля, ну, наскільки його можна визначити? Ви знаєте, по комп'ютеру ми можемо дивитися те, що показує комп'ютер. Чуда нема. Звичайно, якщо змотали у усіх блоках, то покаже вам в усіх блоках ту цифру, яку вже накрутять. Та? Звичайно, по технічному стані автомобіля можна побачити, і це, до речі, не складно побачити, що автомобіль, наприклад, там скрутили тих же 100 тисяч. І тому додатково треба перевіряти карвертикали і це все розуміти, що тоді буде якийсь толк з цього всього. Звичайно, якщо власник відвідував офіційне СТО, то взагалі добре. Так, Меган третій був, Сценік не наша категорія ціни, Шкода А5. Червоні номера, автомобіль готовий до договору купівлі на нового на власника. 9 рік, автомат. Багато, друзі, інформації, кого треба, ставимо на паузу і це все перечитуємо. А ми рухаємось далі. Мегани трішечки йдуть на фокуси. Трішки не та ціна, друзі, що нас цікавить, тому пропускаємо. Звичайно, зараз будуть коментарі: Роман, навіщо ви пропускаєте автомобілі, але, друзі, до 8 тисяч доларів. Якщо є побажання, напишіть, будемо, як кажуть, враховувати. 4 699, 2011 рік, Dacia. 1,2 двигун. Ну, друзі, що хочу сказати. В принципі, ми потихеньку вже підходимо до логічного завершення, тому, якщо когось щось цікавить, друзі, пишіть в коментарях, чим зможемо, тим поможемо. Звичайно, мої контакти є, якщо потрібно допомогу, також звертайтеся. А ми вже, в принципі, підходимо до логічного завершення. До речі, друзі, якщо просто звичайні номера, то це також просто привезений автомобіль, просто нічого не причепили. Вони по факту транзитні номера будуть. Давайте ми ще це глянемо цього. Ну, якщо дістанемо інформацію, п'ятий рік, 4900, 1,6 MPI. Це з тих кращих двигунів. Друзі, ми завершуємо. Усім успіхів, бережемося. Слава Україні!